Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий, Т Н П О сто шістдесят В. Я там дивився за каталогами, якщо я правильно зрозумів, це танковий прилад спостереження. Немає взагалі ознак використання. Немає ознак використання, дуже схоже, що це складського зберігання. Єдине, що вон, я бачу два гвинтики, так наче викручували чи намагалися викрутити. Проте, я ж кажу, все виглядає комплектним, пробочка, заглушечка, свіжак. Це на металобрухті, на металобрухті одного з містечок прифронтових, так, я придбав, мені сказали, скільки даси, стільки буде. Я дав сімсот п'ятдесят гривень. Просто дав сімсот п'ятдесят гривень, тому що, ну, я думаю, ви багато хто знає, що металоприйомки прифронтових містечок — це реально скарб для тих, хто компетентний. І он я ще балончик придбав на бронетехніку, теж там за ціною металобрухту. То мені просто знайомим танкістам я запитував, їм нібито таки не треба. Кому актуальне, я ж кажу, за що купив, за те віддав. сімсот п'ятдесят гривень я просто віддав, тому що такі речі не мають іти в брухт, не мають іти там на якесь там зни-, знищення, переплавку. Я розумію їхню важливість і цінність. Наскільки я знаю, то оці вони працюють на танчиках по сьогодні. Тому кому актуально, я ж кажу, сімсот п'ятдесят гривень, ну докинете мені там на чай з булочкою і на бензик, що я туди з'їздив, так, забрав його. Просто через біль серця, бо я не можу бачити, як такі речі складського зберігання викидаються, псуються. Оце, я так підозрюю, це щось проти чого? Проти, як його звуть? Сонця, може. Ну, таке враження, до речі, ніколи не бачив такого. Оце воно, мабуть, сюди заходить, всі штучки, і якось тримається, так? Ну, на те схоже, не знаю, я вперше таке бачу. Ну от. Все. Кому цікаво, пишіть в приват, відправлю поштою або ще якось. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.